Зле, що там є накопичено, не можна.
Пані Валентина щоранку ходить до церкви на молитву. Жінка каже, нема нічого гіршого, аніж смерть людей. Ось і сьогодні у свято Маковія молилась за долю українців.
Святі мученики, сини Маковії з матір'ю Соломією, як вони віддали за віру Христову, за віру Христову своє життя, так і наші, наші воїни, які служать в АТО і які захищають нас від ворогів, від ворога. І е, хочу їм побажати дуже-дуже міцного здоров'я, великого людського щастя, щоб їх минувала пуля.
Пані Еріка теж прийшла на церковну службу, щоб освятити воду та помолитись. Жінка каже, знає багатьох, хто захищав кордони країни.
У мене син був там три місяці, місяць тому приїхав прикордонник. Зараз його хлопці звідси наші, що з ним служили, які служили з ним в армії, теж там. То наші діти, наші брати. І переживаєш, як би то не було. Я прийшла помолитися за всіх, за всіх, хто там, посвятити водичку, пом'янути е, великомучеників Маковіїв. І щоб, ну, щоб настав вже у нас мир.
За юліанським календарем сьогодні перше серпня, день, коли охрестили Київ та Дніпро. Також церква згадує святих маковейських мучеників. Такими новомучениками сьогодні, каже отець Владислав, є українці, що віддають своє життя задля захисту держави.
Сьогодні маємо багато таких матерів, які віддали найцінніше своїх синів. І хотілося б сьогодні у цей день побажати дійсно нашим усім воякам повернутися найперше живими. За це ми і молились. Аби та молитва, яку ми діяли над водою, аби вона дійсно матеріалізувалася, вони її з вірою приймали. І найголовніше, аби кожен з них, хто тримав в руках зброю, зберіг найцінніше – образ і подобу Божу, аби не перетворився на кілера, аби не озлобився, але повернувся християнином, доброю дитиною Божою.
Віряни освятили понад сотню літрів води. Частину вони забрали додому для близьких та знайомих. Іншу вже найближчим часом церква відправить військовим в зону АТО.